Наближається лихо, що загрожує королівству і нашій свободі? Але в нас є зброя, до якої вони не готові. Мій царю, європейці хочуть завоювати нас. Вони не зупиняться, доки не захоплять всю Африку. Ми маємо битись за наш народ. Наніско. Ти просиш мене повести їх на війну. Війну. Є речі, за які варто битись. Вас кличуть вступити у царську гвардію. Жодне африканське царство не дає таких привілеїв. Тренуйтесь старанно, бийтесь за пекло, не бійтесь нікого і не бійтеся болю. Я даю вам вибір: битися чи сконати. Щоб бути воїном, треба вбити сльози. Ми — це спис перемоги! Ми меч свободи! Ми догомейки!